Літо в розпалі. Одесити та чисельні гості міста масово прямують до водойм, щоб охолодитися. Однак відпочинок біля води потребує особливої обережності. Про правила безпеки та статистику нещасних випадків розповіли у головному управлінні Де Ес Ен Ес Одещини.
У нас з початку року було дев'ять випадків загибелі на воді. Більшість з них це була через те, що люди відпочивали в непризначених для цього місцях. Були випадки, коли люди купалися в шторм і просто не розрахували свої сили. І мали місця випадки, коли люди просто в стані алкогольного сп'яніння теж від, як то, відпочивали.
Олександр Колосюк також нагадав відпочиваючим про необхідність відвідувати лише офіційно відкриті пляжі.
У нас наразі офіційно відкрито сім пляжів. Це місця, які пройшли повну перевірку, перевірку узбіччя, морського дна. Ці пляжі мають бути обладнані спеціальними буйками, за які не можна запливати, рятувальними постами з рятувальниками та рятувальним обладнанням, типу човна, аптечки, рятувальних жилетів, носій тощо. До того ж, як, так як це місця з масовим перебуванням людей, має бути захисна споруда на відстані до п'ятисот метрів від цього пляжу.
Щодо елементарних правил безпеки під час відпочинку на водоймах, то вони досить прості і знайомі принаймні більшості громадян. Проте нагадати у черговий раз не буде зайвим.
По-перше, най, як, якомога найменше перебувайте на сонці, більше у затінку, от, не вживайте алкогольні напої. До того ж, ще не радимо перебувати у воді більше п'ятнадцяти хвилин, тому що ви можете отримати переохолодження та судоми. От, якщо ви з дітьми, просто наглядай, наглядайте за ними, не залишайте їх самих.
У разі, якщо ви побачили, що якійсь людині стало зле у воді або вона стала поводити себе якось незвично, слід терміново повідомити про це рятувальників, які нададуть першу допомогу та у разі потреби викличуть інших фахівців.